Перший пішов, абутилон по 45 гривень, розпродаж, як завжди. Чому? Лучше дешевше продати, чим заморачуватися, щоб потім дорожче продати. Чому так кажу? Тому що вони підростають, їм у мене темнувато, їм потрібно більше світла. І я їх думала там, ну, зрізати, щоб вони розкущувалися. Потрібно заморачуватися. Мені проще їх дешевше продати, чим <laughs> заморочуватися. Тому налітайте, поспішайте, по 45 гривень. Колір суміш. Погляньте, які вони шикарні. Вибираю, якщо ось, наприклад, так, відправляю разом, витягну з цього стаканчика, так зручніше пакувати. І все, він у вас шикарно доїде, ви його посадите, як вам зручно. Якщо ви захочете його зробити, ну, наприклад, якщо вам високий попадеться, ви його чикнете отак, чпок, а цей верхушечку поставите в корнівін і під кришечку, ну, якийсь там стаканчик, і він пустить корінь, і у вас ще буде один, розумієте? А цей розростеться. Або так залишаєте його, і він собі ось отут буде, бачите, або квіточку пускати, або листочки нові пускати. Їх можна і на вулиці ставити зараз, тільки не на палючому сонечку, а в кімнатах потрібно, щоб сонечко було теж не палюче, але було більше сонечка, ну, в мене йому мало сонечка. Тому поспішайте.